Шановні вінничани, інформую про важливі події, що відбулись в області упродовж цього тижня. На жаль, ворог продовжує щоночі завдавати масованих ракетних ударів. Але завдяки нашим силам безпеки та оборони України в області ситуація стабільна. Продовжуємо підтримувати наші Збройні сили. Військовим однієї з оперативних бригад командування «Південь» передали спеціалізований автомобіль швидкої допомоги «Вольво» та бус «Фольксваген». Вдячний шотландським партнерам і вінницьким волонтерам Андрію і Тетяні Харлановим за постійну допомогу та підтримку. Відвідав Барський машинобудівний завод. Із перших днів повномасштабної війни керівництво та працівники підприємства допомагають нашим захисникам. Вручив керівнику завода Геннадію Луку відзнаку міністра оборони України, нагрудний знак за сприяння силам оборони України. Про важливе в галузі медицини. Відтепер у Подільському регіональному центрі онкології пацієнти зможуть безкоштовно отримувати променеву терапію на сучасному лінійному прискорювачі. Новітня система Elekta Synergy Platform дозволяє лікувати онкохворих навіть з четвертою стадією раку. Під час терапії не пошкоджуються здорові клітини, а уражені знищуються. Найважливіше те, що тепер онкохворим не потрібно їздити в інші регіони, адже потрібне лікування люди зможуть отримувати в регіональному онкоцентрі. Продовжуємо забезпечувати доступність медичних послуг на місцях. За ініціативи обласної військової адміністрації на Вінниччині тривають виїзди медичних бригад до населених пунктів регіону. Цього тижня лікарі відвідали такі населені пункти: Мурафа, Джурин, Станіславчик, Северинівка, а також місто Бар. Мешканці громад одразу ж на місці змогли зробити чекап організму, вакцинуватися від ковіду, дифтерії і правця, а також проконсультуватися в онкодерматолога, ендокринолога, терапевта або ж у сімейного лікаря. Щодо співпраці з нашими партнерами, цього тижня Вінниччина отримала від французької гуманітарної організації «Актед» сучасний пневмокаркасний модуль для захисту цивільного населення. Намет важливий під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій будь-якого характеру чи облаштування пунктів обігріву. Дякуємо нашим партнерам за допомогу.
Також обласна військова адміністрація підписала меморандум про взаєморозуміння із швейцарсько-українським проектом «Згуртованість та регіональний розвиток України» ЮКОРД. Проект передбачає координацію дій та відновлення злагодженого регіонального розвитку з боку громадян, бізнесу і органів влади, що в свою чергу покращує якість життя людей. Взяв участь у позачерговій сесії Вінницької міської ради. Для нас та наших партнерів відбулася важлива подія. Депутати міськради одноголосно проголосували за підписання угоди з містом Карлсруе. Відтепер місто Вінниця має ще одного побратима. Впевнений, що цей крок дасть позитивний поштовх на шляху до євроінтеграції саме нашого обласного центру. Взяли участь у професійному тренінгу «Доступність та інклюзивність для всіх», який спрямований на посилення професійних знань та забезпечення ефективного реагування під час надзвичайних ситуацій для людей з інвалідністю та людей похилого віку. Попри війну, в області триває навчальний процес. Відвідав Барський ліцей номер 2, привітав випускників четвертих класів молодшої школи з Днем вишиванки та вручив їм 81 рюкзак з наборами канцелярії від ЮНІСЕФ. Перебуваючи у Барській громаді, оглянув реконструкцію стадіону Барської ДЮСШ. Всупереч труднощам воєнного стану роботи продовжуються. Потрібно закінчити ігрову частину поля і частину громадських трибун. Під час війни спорт все одно має розвиватися. Завершення ремонтних робіт заплановано на вересень поточного року. Щодо здобутків у спортивній галузі, вінницькі спортсмени здобули призові місця на чемпіонаті України з веслувального марафону на байдарках каное, що присвячений пам'яті воїна-спортсмена Ігоря Присяжнюка. Абсолютною чемпіонкою марафону стала Чорна Марина, яка виборола 3 золоті медалі на 3 дистанціях. Це ще одну медаль виборов Ляховський Станіслав у каное двійці. Також наші спортсмени здобули 5 бронз під час змагань. Вони вибороли право представляти Україну на чемпіонаті світу, Європи та Кубку світу з марафону. Золото та бронзу завоювали вінницькі боксери Максим Чекін та Ілля Гнатюк на міжнародному турнірі в Польщі. Вінниця прийняла чемпіонат України спортивної акробатики. У майстерності змагалися 9 команд з 8 областей України та міста Києва. Вінницькі спортсмени у трьох видах вправ вибороли 8 золотих та 10 срібних та одну бронзову медаль. Дякую кожному і кожній, хто наближає нашу перемогу. Працюємо далі.